Знаю, ви точно чули цю пісню.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Або ось цю.
Там, де зустрів тебе, там шумить нині гай, зелений гай, там полюбив я твої очі сині гай, зелений гай.
І ось цю.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
І ще багато інших хітів, які виконував Назарій Яремчук. Український естрадний співак, народний артист УРСР, словом, перша українська поп-зірка. Назарій Яремчук починав свій творчий шлях у ВІА «Смерічка». У 1971 році пісня «Червона рута» стала переможницею у всесоюзному фестивалі «Пісня року» і принесла велику славу українським виконавцям. Почалися гастролі по всьому світу, де Яремчук співав пісні про любов до України, її красу, природу, про кохання, про родину. Так виникла зірка Назарія Яремчука. Він посмертно удостоєний звання Героя України та Ордена Держави. Минулого року на Netflix вийшов фільм «Назарій Яремчук. Незрівняний світ краси». Цікавий! Подивіться, рекомендую!
Голос щедра повінь.